Поранених хижих тварин рятують у притулку на Дніпропетровщині. Співзасновниця прихистку Яна Русіна розповідає, зазвичай їх привозять волонтери. Єнотів Жуліка та Машу жінка викупила у попередніх власників.
Це була темна клітка без вікон, без дверей. Це був курятник, гора фекалій, дуже вузенька. Вона була десь 40 на 40 сантиметрів на два яруси.
Загалом у притулку мешкають 6 єнотів. Двох з них, Дусю та Бусю, Яна врятувала з контактного зоопарку. Каже, там тварини жили у постійному стресі.
Статична поведінка, вона ходила кругами, запрокидувала голову. Ще хочу сказати, наголосити, що не один єнот не вмів полоскати. Тобто, якщо тварина фізично та морально здорова, вона полоскає.
У сусідньому вольєрі в притулку мешкають єнотоподібні собаки. Матір цих трьох тварин Яна врятувала з місцевої притравочної станції.
Коли їм було 2 дня, мати померла. Тобто ось цих трьох ми вигодовували з пляшечки, замінником молока. І вони здорові, але вони дуже одомашнились і, на жаль, не вдасться їх випустити вже до природи.
Яна розповідає, на притравочних станціях мисливських собак навчають полювати на диких тварин. Каже, в таких місцях регулярно гинуть лиси, єноти, барсуки та інші хижаки.
Їх цуценяти привчають полювати на ось таких тварин. Таких тварин, як єнотовидні собаки, барсуки, лиси, їх садять на короткий ціпок та натравлюють цуценят. Це дуже жорстоко, це краще не бачити. Якщо не викупити, ніхто не виживає.
Лиса на прізвисько Ваксер знайшли декілька років тому у підвалі місцевої лікарні. Яна каже, тварина була домашньою, проте оголошень від господарів вони не знайшли. Додає, випустити Ваксера у дику природу не може, тому й залишила його у прихистку.
Він тут альфа-самець, він всіх строїть. Трошки в нього така лишилась прив'язка до людини, він мене зустрічає, він там машить хвостиком, може погратися, підійти, облизати руку чи ще щось.
Загалом у притулку мешкають 12 лисиць, 9 з них – польові, каже Яна. Усіх їх місцеві волонтери привезли травмованими.
Це капкани, силки були, ампутовані лапки, черепно-мозгова лисичка в нас є, яка була 3 місяці в комі, і ми витягували, вона, на жаль, ходить постійно кругами, вона, дезорієнтація, вона не виліковується.
Наразі, каже Яна, притулок переповнений, а тому й нових диких тварин вони тимчасово не приймають. Яна розповідає, тих, хто зможе вижити у дикій природі, після лікування випустять на волю. Інші ж залишаться у притулку назавжди. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.